Якщо ми не хочемо, щоб наші діти воювали проти китайських дронів, нам потрібно почати першими. Такий меседж від одного з німецьких виробників безпілотників, який запускає новий проєкт штурмових дронів, розповідає видання «Politico». Колишній пілот вертольота в німецькій армії, 44-річний Флоріан Зайбель, є виконавчим директором Quantum Systems. Це мюнхенська компанія, яка створює розвідувальні дрони, що вже використовуються Україною для відбиття російського вторгнення. Чисельна різниця між арміями демократичних країн і арміями Китаю та Росії, за його словами, змусить покладатися на роботів, щоб впоратися з меншою кількістю бійців, каже пан Зайбель. А він заснував нову компанію під назвою Stark Defense, щоб зосередитися на штурмових дронах, які можуть працювати без контролю людини. Хоча він сказав, що компанія була названа на честь Ар'ї Старк, героїні з серії фантастичних книг «Пісня льоду і полум'я» та її телеадаптації «Гри престолів». Вона також нагадує про супергероя-промисловця з коміксів Марвел Тоні Старка. Місія Старка, за словами засновника, побудувати автономні системи на суші, у воді і повітрі з можливістю автономного нанесення удару. Запуск Старк стався у вирішальний момент в історії безпілотного озброєння, оскільки геополітична напруженість досягає апогею. Україна вже показала надзвичайну ефективність використання БПЛА, чим щодня вражає читачів західних видань. Технологія штучного інтелекту набирає обертів. Військові Сполучених Штатів, Китаю і Росії, схоже, з нетерпінням чекають побачити можливості новітніх технологій. По нинішній ситуації використання дронів – остаточне рішення нанесення ураження, все це залишається за українськими солдатами, дотримуючись моделі, що рішення про фізичну ліквідацію інших людей мають приймати люди, а не машини. Але Зайбель вважає, що цю норму доведеться змінити. На його думку, вартість нерозробки повністю автономної зброї, яка самостійно ухвалює рішення від вибору цілі до удару, полягає в тому, щоб розпочати наступну війну як аутсайдери.
Якщо вони не зможуть зв'язатись, сказав він, безпілотникам доведеться зробити наступний крок в еволюції, визначити для себе цілі, класифікувати їх як друзів чи ворогів, а в разі нещастя вразити їх. Якщо ми не хочемо, щоб наші діти билися з китайськими бойовими роботами в майбутньому, ми повинні самі почати працювати над бойовими роботами.
Проте деякі європейські політики, як от в уряді Австрії, готують проєкти, які обмежуватимуть можливості автономних систем, оскільки вважають, що Європі не потрібні розробники, які вважають, що рішення щодо безпеки можуть ухвалювати роботи. Ну і довідка: близько 400 безпілотників Quantum Systems вже літають в Україні, і ще 800 будуть доставлені у серпні. Також компанія відкриває завод в Україні.